Шляхетна місія – закінчити канікули на цвинтарі. Український скаут і студенти-реставратори кілька тижнів витратили на дослідження українських кладовищ у прикордонних районах Польщі. Ветхі надгробки – це все, що залишилось від десятків тисяч українців, яких примусово переселяли після Другої світової. Наслідки операції «Вісла» бачив Омелян Шуляк.
Він народився в п'ятдесят шостому, вісімсот п'ятдесят шостому, здається. Жив п'ятдесят сім років точно видно.
Нелегка це справа – розшифрувати написи на кам'яному хресті. Їхнє завдання – описати кожну могилу.
Село Жуків – це один з сотень українських цвинтарів на території польського прикордоння. Реставратори, які працюють тут, вважають ці могили чудовим прикладом бруснівської школи каменярства. З року в рік вони відновлюють все нові і нові надгробки. Деякі хрести у буквальному сенсі викопують з-під землі.
Могили складають по шматочках, на щойно поставлених написи «Обережно може впасти». Під час роботи жодної хімії, лише вода і вапно. Окремі фрагменти склеюють за допомогою металу і скловолокна.
Ми знайшли дату тисяча вісімсот тринадцятий рік, найдавнішу дату. Але на початку ще є хрести без дати, ми можемо закладати, що вони, а якщо не ровесники, то ще давніші. Ну і найпізніша дата тисяча дев'ятсот сорок сьомий.
Таких українських цвинтарів, як цей, на польському прикордонні від восьмисот до тисячі двохсот.
Łemkowszczyznę, część Bojkowszczyzny.
Із вісімдесятого року ми пройшли з експедиціями всю Лемківщину, частину Бойківщини, Розточчя і Підляшшя. Це кілька тисяч відреставрованих українських надгробків, придоріжніх хрестів і капличок. Інколи ми заходили на цвинтар, де було тридцять хрестів, а коли виходили, залишали вже сто шістдесят.
Цей професор знає, як підняти з руїн давній цвинтар. Старе Брусно, колиска українських каменярів із шістнадцятого століття. Тут працювали династії, окремі майстри вчилися у Відні. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого села немає, кладовище загублене у хащах. Януш Смаза відреставрував його за чотири тижні силами п'ятнадцятьох волонтерів. Працювали по чотирнадцять годин на добу, ночували у стодолах.
Давайте розтягнемо нормально низ, а тоді поставимо штоки. Слухай, а такий нормальний вітер?
Увечері українські волонтери розпалюють велике вогнище, ватру.
Гей, гу, ватра горить, ти в юнацький гомонить.
Чутки про експедицію на старий цвинтар доходять до колишніх жителів Жукова.
Тут знаходиться мій дідо по татові, а там його сестри.
Цвинтар – це є в першу чергу не так пам'ятка архітектури чи мистецтва, як, власне, історичний доказ перебування тут іншого народу.
За два тижні тридцятеро хлопців і дівчат устигають не лише попрацювати на цвинтарях, а й об'їхати навколишні дерев'яні церкви, кілька військових кладовищ і поспівати на могилі Михайла Вербицького, творця мелодії українського гімну.
Молодь якась є українською мовою, що розмовляють?
Та все гадають, все по-своєму, а як?
Цікавинка їхніх польських канікул не лише українські хрести, а й живі українці, які ще залишились у прикордонних селах.
Янушек, а заклич щотку лебідку ту. Вона є стара теж, вона є вже за вісімдесят. Мала я може, може я мала, мала я може пияка.
Омелян Щудляк, Юрій Данкевич, Польща, Т С Н один плюс один.